Привіт. Привіт, Надя. Мамо, привіт. Так, лягаємо спати. Ну, мамо, ну ти видала, вже темно, вже 9, вже 9. Ех. Побачиш там якийсь крутий сон, не знаю, про єдинорогів, про бабочок, цвіточків. Все, як ти любиш. Все, лягай спати. А можна ігрушку взяти? Добре. Звісно, бери. Так, ну я хочу ось цього лисенка. Добре. Все, лягай спати. Ну, добре. Все. Сподіваюся, що в тебе будуть самі круті і добрі сни. Пока. Пока. Ого, де я? Нічого собі. Оце сон. Я ще не була в такому сні. Я не могла просто так оказатися тут. Несъедобно. Да, лисенок. Так, посиди тут, а я піду гляну, що тут. Треба взяти фонарик. Ого, тут лодка, лодка. Білочка. Підемо зі мною. Я. Ну, добре. Так, оп. Так, ну я не ощущаю, що я в воді. Тут цвіта якісь. Може, їх поставити туди? Лягушку. Не зелену. Тут чайка якась. Оп. Так. Оп. Все. І тебе. Ось так. Щось произошло. <gasps> Вау, як красиво! Що треба робити? Може, сюди свічку поставити? Це ж ельфи! Привіт, дівчинко. Привіт, ви такі круті, прикольні. Та ми такі.
Мене звуть Ламарда. А я Листопад. Як місяць? Тип того. Ми дівчинки. Так. Ви такі красиві. А як тебе звати? Я Надя. Дуже приємно познайомитись. І з вами також. Ви такі чарівні. Хочеш, ми повеселимося? Добре. Все, поплили. І фонарик візьмемо. Це твоя іграшка? Так, це моя. Це мій лис. Яка ж ти молодець. Смотри, це кола. Будеш? Так. Вкусно. Не то слово. А чому ти їш сирою? Тому що я можу їсти любу їду. Навіть я можу з'їсти алмаз. Ні, от алмаз де? От алмаз. Он теж світиться. Вау, можна я з собою заберу? Добре, забирай. Ну, я тоді з'їм ось це. Все, я з'їла. Круто! Ой, скоро твій сон закончиться. Так. Я так не хочу. З вами весело. Мені уютно. Нам теж не хочеться. Ти будеш засинати і нас бачити. Я зроблю так. Добре. Все, давай. Вже почти наступає ранок. Ми не повинні наступати вранці. Добре. До побачення. До побачення. Ти забула алмаз. О, ранок. Напевно, вони були просто сном. І не буде ніякого алмазу і коли. Як грустно. Що це? Це вони? Ой, що тут написано? Ніколи. Вірь в. Що тут написано? Я плохо читаю. Ладно, сейчас, сейчас. Вірь в свої бажання. <gasps> Круто! Положу сюди. А тебе я більше всього буду любити. Ти лучший лисенок. На цьому закінчився наш міні-фільм. Всім па-па!